Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчками World of Tanks. Так, що ж, сьогодні просто філігранний бій на сто двадцять один Б. Це рекорд, абсолютний рекорд патча один крапка двадцять п'ять на сто двадцять один Б. Не на всіх десятках, а тільки на цій стежці. Тож не плутайте. І відразу від самого початку бою будемо дивитися обов'язково, де ми і що ми граємо, хто грає за кермом. Я відразу кажу, от питали люди, що це за модпак, що це за моди у мене стоять в грі, в клієнті гри мається на увазі. От зараз, що ви зараз оце все бачите. Це оцей модпак, от що ви не шукали, от я писав і говорив за цей модпак, але в описі до цього відео, мається на увазі під відео, в описі буде пряма ссылка на оцей модпак.
А, да, викрив погано. Давай ще. От зараза!
Кожен просто може перейти, от хто бажає, просто прожати туди і відразу може скачати.
Ти чим стріляє?
Це жодна не реклама, просто от люди питали і чому б не допомогти.
На ходу підкови зривай. Виці. Е, давай іншого.
І дивимось, ми приїхали на фланг важких танків, зараз ми працюємо повністю на кумулятивах, а тут кумулятиви просто, просто вогонь, скажу я вам.
Є!
Це триста п'ятдесят міліметрів пробивають броні.
Погано. Давай ще.
Якщо не так, триста п'ятдесят. триста дев'яносто вони забирають. Це дуже чудовий танк, тільки без КВНів.
Пряме попадання.
От зараз Тортойс просто хотів сказати, що зараз він відправиться в світ кращих, і він, він відразу відправився у світ кращих. Дивиться, можливо, на союзну команду. От дивимось. Ми сьогодні граємо на лінії Маннергейма. За кермом нашого сто двадцять один Б непростий гравець, фіолетовий, просто статюган з топового клана, найкращого клана на європейському сервері.
Бажай ще? На!
От, от скажу я відразу отак. От хто слідкує давно за танками, от до тої пори, поки ще нас не перекинули на європейський сервер, ну це взагалі-то це було по бажанню, хто хотів там на лесті залишився з москалями грати, ну фу на таких, ну звичайно, але все одно є такі, є, знаю, що є такі.
Навідник орел.
До чого я це веду? От цей клан називається Fame, це топовий клан, от за ті часи, це Корм два, Мерки, вони грали проти оцього клана.
А ось має.
От хто дивився, хто знає, от я освіжую просто е, вашу пам'ять. І так, зараз два три рахунок і е, озвучимо нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею, щоб не повторювати по вісімнадцять мільярдів разів автор реплею, бо це набридає. Так, це Булча.
От зараза.
Швидше за все, якось так звучить, можливо, якийсь поляк. От е, і що? Просто відіграємо. Нас кинуло в нубку проти дев'яток, ми приїхали на водичку сюди, куди їздять важкі танки. Звичайно, от статисти відразу їздять там, де є м'ясо, там, де є чим поживитися.
Ой, як вийшло.
Відколи я оце розповідав, у нас вже понад три ка, три тисячі двісті вісімдесят шість, якщо бути докладніше, два три рахунок, і ми працюємо просто по перезарядці, просто дуже сильно контролює. От подивіться, як він контролює абсолютно всі танки. Т п'ятдесят сім Heavy, як Панзера С сто, шістдесят Т П, всіх, абсолютно всіх контролює.
Товстошкіра скотина.
Але, на жаль, зараз от не щастить зараз нам з пробиттями по Т п'ятдесят сім Heavy. Ну, здавалося б, там немає броні від слова зовсім, але якось щось він таки все ж таки відбиває. Так, ВЗшка, щось пішов рух. Так, як ми його туди пробили в ВЛДшку, не знаю.
Яблучко, пільці в око.
Ну, звичайно, ми трішечки зверху не спробували, але все одно. Так, знову пробиваємо просто в кришку башти за чотири ка.
Влуч!
Ну, цей гравець знає, куди пробивати, ну, сто відсотків. Ну, і хочу сказати ще трішечки про цей танк, можливо, його хтось не має.
Товстошкіра скотина.
От, якщо я не помиляюся, його зараз можна купити в боновому магазині.
Грець ним.
Можу і помилятися, бо тому що цей танк у мене є, і це може...
Слухайте, ви взуття крадете.
У мене він в боновому магазині не відображається, бо він у мене є в ангарі.
Тримай ще. Сподобалось?
От чудовий танк, тільки без кавенів. Чудове пробиття, чудовий Д П М, все чудове, тільки без кавенів. Так, і що?
Є пробиття.
От, що я і говорив, просто дуже контролює бій, відразу на, з інтуїції на інтуїцію перекидає між тими снарядиками, як хоче, вліво-вправо. Так, і що? Зараз по як Панзері сто, можливо, ще одну, так, ще одну спіймав, але так, як Панзері сто дав пробиття, швидше за все, по нашому союзнику, хтось там ззаді стоїть, так, це там і С сто стоїть, п'ятдесят Т П.
Навідник орел. Ціль зрозумів.
Так, ну що ж, будемо добивати бабаху.
А, набридло.
Ні, Т п'ятдесят сім Heavy прикидаємо на кумулятивчик і заходить.
Командир, ну ти й снайпер.
Ну, кінець кінців ми дали цьому чортику пробиття, адже, от, ну от, вісімнадцять разів ми зробили, ну це так, вісімнадцять, звичайно, ні, але дуже багато разів ми е, стріляли в нього і навіть не влучали, не те, щоб не пробивали. І що ж, у нас уже шість з половиною ка. шість з половиною, так, так, не пробиваємо.
Пороблено.
Так, от е, зараз Євген дуже чудово говорить, що пороблено. Так, це сто відсотків пороблено, ми кумулятивами маємо його шити триста п'ятдесят міліметрів. Просто майже абсолютно всюди. Можливо, там ВЛДшка би щось танканула, але і то не, не факт.
Броню не пробили.
Ну, знову, броню не пробили. Так, так, добре кажеш. І що ж, ну, можливо, цього разу... Так, цього разу чотириста двадцять один вилітає, так.
Непогано. Давай ще.
Перезарядка чудова, дозволяє і ми ще і другий постріл присилаємо.
Дуже добре. Пробили, повторимо.
Ну, давайте подивимося. Тим часом, от поки ми зараз їздимо туди-сюди, дивимося на мінімапу. От зараз таке стояло на А Б лінії, мається на увазі на верхній частині, якщо дивитися по мінімапі, там об'єкт два шість три просто застопорив всю команду на прикритті, там Шкода Т п'ятдесят та як мінімум ще сто двадцять один Б.
А ось май.
Ворожий, так, а тим часом у нас уже пішов рух. Бачили, у нас не опускалася гармата, а здавалося б, ми стояли майже на рівній поверхні.
У, молодець.
Не знаю, от не пам'ятаю, скільки тут КВН, щось типу шести або семи градусів.
Поранена здобич.
Можу і помилятися.
Давно я на цьому танку не грав, так і забираємо шістдесят Т П, як Панзер сто хотів врятувати, так, о, чоловіче, ти дав постріл, то ти вже не жилець. Так, пробиваємо е, вже, так, це був підкалібр, швидше за все ми його пробиваємо під калібром, і треба просто його забирати та рухатись далі.
Пряме попадання. Ага. Ай, давай іншого.
У нас уже дев'ять ка, дев'ять ка, бабаха, чоловіче, готуйся, швидше за все, ти зараз будеш наступним.
Готовий.
Так, наступна наша ціль. От він шотний, двісті з лишнім хітпонтів, так, триста двадцять дев'ять, перепрошую, триста двадцять дев'ять хітпонтів, і все одно перекидає на фугасик. Так, у нас їх дві штуки ще є, вже один залишається, адже ми бабаху вже забрали, три фрага у нас уже на рахунку і майже дев'ять з половиною к.
Капздець постріл.
Т п'ятдесят сім Хеві, чоловіче, кумулятивчика хочеш? Так, хоче, хоче, триста п'ятдесят п'ять тільки вилітає, але от як ми пошкодили ще й гармату кумулятивчиком, от і ще й пробили його, невідомо, от як трішечки, оце таке, трішечки сумнівне щось було.
Пробили та гармату пошкодили. Влучив.
Так, вафля.
Щоб тебе розірвало.
Вафля причаїлася, на щастя, вона нас не пробиває. І у нас уже завітних десять ка понад десять тисяч сто шістдесят сім. І це ще не кінець, десять сім рахунок. І там хітпойнтиків ще так, дай Боже, ще сім тисяч у команді противника. Тобто це потенційних, я вам скажу, ну от відразу сказав, що це рекорд на цьому танку на сто двадцять один Б. І цей чоловік його таки все ж таки зробив. А скільки саме будемо дивитися обов'язково у післябойовій статистиці. Так, так. Ну от стоїмо, от боїться все одно їхати. Боїться, боїться виїжджати. Так, не витримує вафля. Зводимося. Так, це був останній.
Є попадання.
Останній був фугасик, і ми його присилаємо на п'ятсот сім чудових завданої шкоди.
Нас засікли.
Т п'ятдесят сім Хеві, так. Хотів сказати, що забираємо тебе, щоб ти не мучився, там не потів так сильно. І ми його не забрали. Ну, цього разу мусиш ти відправитися в наступний бій, бо нам треба рухатися далі. Нам треба робити рекорди, так, в щічку заходить.
Допригався.
І ми в останній момент бачили, як підвернув корпус і влучила вафля нам в гусеницю.
Ого, взуття забрав. Усі багавки.
Це було чудово, я вам скажу, чудово, чудово. Так, під калібри. Один кумулятивчик лишився. Ну, тут нам кумулятивчиків вже зовсім не треба, але снарядиків вже мало залишилося. Усіх сім штук, шість підкалібрів та один кумулятивчик. Так, чотириста тридцять.
Пробили!
І зараз от хочу сказати, якщо б відразу поїхав е, наш Булча відразу на е, вафлю. Якщо б він її застопорив, наші союзники по ній не відпрацювали б. І ми мали б ще як мінімум один постріл ще б були б зробили. Тобто в нашу копілку у нас е, хітпойнтики ще дозволяли це зробити. Тобто, ну, але все одно він знає, що робиться. І так, подивіться, одинадцять тисяч сто вісімдесят. От дивлячись оцей бій, все так чудово і легко йде, але чомусь дуже важко таке зробити самому. <laughs> Так, так.
Справжній козак задарма не вмирає.
сто двадцять один Б відправляється в наступний бій. Просто ми його забрали на ходу, п'ять фрагів у нас на рахунку. І що, буде воїн чи не буде? У нас одинадцять з половиною майже в кишені, так, шкода Т п'ятдесят, на ходу знову даємо, так, і у нього один тільки снарядик був чи що?
Звичайно, ще разок йому дам. А ну-ка, та сюди ходи.
Так, треба забирати, так, і це воїн.
Прогавили. А то, мабуть, вже все.
Шостого фрага ми забираємо собі в копілку.
Так, ну що ж, Булча зробив, звичайно, майстра. Основний калібр та воїн. По епічних медалях не так аж і багато. Я вам скажу, їх насипало, але все одно дванадцять тисяч двадцять вісім ми напулькали, шість фрагів, тисяча шістсот дев'ятнадцять чистого досвіду. Та ще й пішли в плюс, не дивлячись на те, що ми працювали майже на, повністю на кумулятивчиках. Так, на тринадцять тисяч срібла. Ну що ж, обов'язково прожимай вподобайку, пиши будь-який коментар, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.